Зараз я розпочинаю презентацію. Видно вам презентацію?
Так.
Так. Дякую. Отже, у нас сьогодні така тема, як музеї світу. Ми розглянемо такі музеї, як Лувр, Метрополітен музей, Прадо і інші. Для початку я виділила найвідоміші такі музеї. Це Лувр в Парижі, Метрополітен музей в Нью-Йорку, також Британський музей в Лондоні і музей Прадо в Мадриді. Перший музей, про який я обрала вам розповісти, це Лувр. Він є одним із найбільших музеїв світу і розташований на правому березі Сени в першому окрузі Парижу. Музей було відкрито 1793 року під назвою Центральний музей мистецтв Республіки. Лувр на даний момент демонструє понад 300 тисяч експонатів від найдавніших часів до 19 століття на виставковій площі майже 73 тисячі квадратних метри. У 2018 році кількість відвідувачів Лувру перевищила 10 мільйонів осіб, що є рекордом. Сучасний Лувр – це результат послідовних будівельних проєктів, що здійснювались протягом 800 років. Музей було розміщено в палаці, що розташований на місці фортеці кінця 17 століття, перепрошую, 12 століття, яка була побудована за часів правління Філіпа II. Свою нинішню квадратну форму Лувр отримав у період правління Людовіка XIV. А у 1682 році Людовік XIV переніс свою резиденцію у Версальський палац, і Лувр перетворився у місце зберігання королівської колекції, зокрема колекції античної скульптури. Під час Французької революції національні збори постановили, що Лувр має використовуватись як музей, демонструючи культурне надбання країни. Перший музей був відкритий у палаці в 1793 році. З 2008 року експонати музею розділені на 9 колекцій. Це Стародавній Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція, Етрурія та Рим, мистецтво ісламу, скульптури, предмети мистецтва, образотворче мистецтво та графічне мистецтво. Тут ось ви можете побачити інтер'єр Лувру зсередини. Далі я хотіла б вам розповісти про відомі експонати, які демонструються в Луврі, зокрема. Перша відома Скульптура, яка там є, це Венера Мілоська. Це мармурова статуя богині Афродіти, датована приблизно 150 роками до нашої ери. Автор Венери Мілоської невідомий. Початково вона приписувалась Праксітелю, оскільки скульптура являє собою тип Афродіти Кнідської. Нині поширена версія про авторство Олександра Антіохійського. Статую Венери Мілоської править за ідеал краси жіночого тіла. Висота статуї 2 метри, а пропорції у перерахунку на зріст 164 см такі: 86 на 80, на 69 на 93. За історією, у Венери немає рук, бо після розповідей мореплавця Дюмона Дюрвіля французький посол Маркіз де Рів'єра зацікавився знахідкою і наказав секретарю посольства Марцелюсу із невеликим загоном моряків доставити Венеру. Тодішній власник Венери Йоргос Кентротас відмовився добровільно віддати військовим скульптуру, через що, <clears throat> вибачте, через що Марцелюс віддав наказ застосувати силу. У сутичці було відбито руки Венери. Втім, у 1820 році статую все ж вивезли з острову Мілос. Наступного року маркіз де Рів'єра в Парижі подарував дивовижної краси скульптуру королю Людовіку XVIII. Відтоді Венера Мілоська зберігається у Луврі. Хтось мені може сказати, що окрім Венери і окрім ще декількох експонатів також зберігається у Луврі? Одна із найвідоміших картин.
Мона Ліза?
Так, дякую, правильно. Ще однією відомою картиною, що зберігається у Луврі, є «Свобода, що веде народ» художника Жана Делакруа. Ця картина присвячена Липневій революції 1830 року, яка повалила уряд короля Карла X. Жінка, що зображена в центрі картини, має втілювати свободу, яка веде за собою людей через тіла загиблих. Вона також тримає прапор триколор французької революції в одній руці і рушницю в іншій. Ця картина і образ свободи, створений Делакруа, став культовим і зайняв провідне місце у французькій та інших культурах. Її розмір майже 3 метри у висоту і 3 метри з половиною у ширину. Свого часу французький уряд придбав живопис за 3000 франків з наміром показу його в тронному залі резиденції короля Луї Філіпа, щоб нагадувати йому про Липневу революцію, за допомогою якої він прийшов до влади. Цей план, однак, не був здійсненний. Картину вивісили спочатку в музеї палацу, а пізніше зовсім зняли. У 1874 році картину помістили в Луврі, де вона перебуває і сьогодні.
Також в Луврі демонструється картина під назвою «Смерть Сарданапала». Її також написав Делакруа, і сюжет для картини він взяв з драми Джорджа Гордона Байрона «Сарданапал», але з деякими змінами. На художника також вплинуло те, що він довго перебував в Іспанії та Марокко. На картині зображується легенда про асирійського царя, який був відомим розпусником і своєю байдужістю до справ країни, яка довела її до повстання. Після невдалої спроби придушити заколот, Сарданапал вирішує покінчити життя самогубством. На картині зображено той момент, коли цар наказує також вбити свого улюбленого коня, собак і жінок і знищити всі свої скарби. Сам Делакруа писав, що образ Сарданапала – сурове попередження для тих, хто не прагне свого життя до добрих справ. Незважаючи на відчайдушне рішення царя, на картині він виглядає розслабленим та насолоджується влаштованою ним вечіркою. Башта, що горить на задньому плані, ось ви можете її побачити, і тут є клуби диму, символізує байдужість Сарданапала до свого царства, а слон зі зламаними бивнями – втрачену владу. Картину вперше виставили в салоні в Луврі в 1827 році, і відразу ж вона викликала несхвальні відгуки критиків. Її критикували за авторські помилки в перспективі і за хаос, що панує на передньому плані. Однак художнику вдалося передати все живими та яскравими фарбами, адже метою Делакруа було вразити і схвилювати глядача. Наступний відомий музей, про який я обрала вам розповісти, це Метрополітен музей. Це відомий художній музей США, заснований в Нью-Йорку в 1870 році. Його головна будівля розміщена в Центральному парку на Манхеттенському верхньому Іст-Сайді. Тут ви можете побачити інтер'єр Метрополітен музею. Він є четвертим за відвідуваністю та четвертим за площею музей у світі. Музей мистецтва Метрополітен займав четверте місце у топ-20 музеїв світу за чисельністю відвідувань у 2019 році, а перше місце займав в цей час Лувр. Але пандемія COVID-19 сильно вплинула на відвідування, але, на щастя, у 2022 році стан справ знову покращився, відбулося повне відновлення інтересу до Метрополітен музею, а численність відвідувань збільшилась до 3 мільйонів відвідувачів. Їх музейний фонд становить понад 2 мільйони експонатів, які охоплюють п'ятитисячну річну історію культури людства з усіх куточків світу. У музеї представлені пам'ятки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва стародавніх Єгипту, Греції та Риму, країн Західної Європи, наприклад, Італії, Франції, Фландрії, Голландії, Англії, Німеччині та інших, Близького і Далекого Сходу. Також музей є місцем перебування енциклопедичної колекції музичних інструментів, костюмів та аксесуарів, а також зброї та обладунків. У 1924 році був відкритий відділ американського мистецтва. В його галереях розміщено кілька інтер'єрів, історія яких веде відлік від часів першого століття у Римі до дизайнів сучасної Америки. Музей мистецтва Метрополітен заснований 1870 року з метою підвищення зацікавленості американського народу до історії та мистецтва. В Метрополітен-музеї зберігається відома картина Ван Гога «Автопортрет із відрізаним вухом та люлькою». Це, як я й сказала, картина нідерландського художника Ван Гога, яка була написана 1889 року під час його перебування в місті Арль. Його загострене сприйняття дійсності і душевна неврівноваженість призвели до психічного захворювання. Друг художника Поль Гоген тоді приїхав погостювати в Арль за запрошенням самого Ван Гога, але їх творчі розбіжності викликають сварку. Ван Гог тоді кинув склянку в голову художника, а потім після заяви Гогена про те, що він має намір виїхати, кидається на нього з бритвою. У припадку божевілля ввечері цього ж дня художник тоді відрізав собі мочку вуха. І після цього, власне, і написав цей портрет. Також у Метрополітен-музеї зберігаються відомі картини Клода Моне «Водяні лілії». Це цикл з приблизно 250 картин імпресіоніста Клода Моне, виконаних у техніці олійного живопису. Ці картини відображають квітник садиби Моне у Живерні, і вони становлять головний предмет творчих зусиль художника в останні 30 років його життя. Багато з робіт були створені, коли Моне вже хворів на катаракту. Моне створював свої картини, спостерігаючи за ставком у своєму саду в Живерні, у Франції. Ставок із водяними ліліями був важливою частиною його саду, яким він спеціально проєктував для творчості. Моне любив спостерігати за змінами водної поверхні в різний час доби та в різні пори року, що надихнуло його на створення цієї серії. У нього є дуже багато картин, наприклад, де одна й та сама композиція з ліліями, один і той самий вид ставку написаний просто в деякі різні пори дня, тобто на світанку, коли вечоріє або вдень.
Також у «Водяних лілеях» Моне відмовляється від традиційного способу композиції та перспективи. Його картини не зображують конкретних об'єктів у звичному для них сенсі. Натомість художник тоді фокусувався на враженнях, світлі, кольорі і текстурі води, що перетворює водяні лілії на ефемерні, майже абстрактні форми. Водяні лілії стали символом краси та гармонії в природі, але також вони мають певний філософський підтекст. Моне часто використовував їх, щоб показати безмежність природи, вічність та змінюваність життя, а також мрійливу медитативну атмосферу. Ще одна картина відома – це «Мадонна з немовлям», написана Рафаелем. Це мініатюрне і, ймовірно, незакінчене через переїзд художника зображення Діви Марії і немовляти Христа, пензля Рафаеля, що він писав у віці приблизно 20 років. В цій картині вперше Рафаель звертається до образу Мадонни, який надалі стане однією з головних тем його творчості. Далі музей під назвою Прадо. Він знаходиться в Мадриді в Іспанії. Це музей та галерея мистецтв, розташованих в Мадриді, столиці Іспанії. Прадо означає луки, галявина для свят. Це один із великих і найзначущих музеїв європейського образотворчого мистецтва, що містить багату колекцію робіт з 12 по 19 століття, засновану на колишній королівській колекції. Тут ось ви можете побачити інтер'єр, і тут вже більше видно, що висять картини, на відміну від двох попередніх музеїв, де в основному були фотографії залів з статуями, наприклад. Однією з картин, що демонструється в Прадо, є картина під назвою «Меніне». Це картина Дієго Веласкеса, була написана 1656 року. Ще одна її назва – це «Родина Філіпа IV». Це одна із найзнаменитіших картин у світі, що знаходиться в Національному музеї Прадо у Мадриді. Її складна та загадкова композиція порушує питання про реальність та ілюзії та створює невизначені стосунки між глядачем та зображеними фігурами. Через ці складнощі «Меніни» є одним із найбільш широко аналізованих творів у західному живописі. Санчес Кантон писав, що на картині зображено головну кімнату в королівському Алькасарі Мадрида під час правління короля Іспанії Філіпа IV.
На картині зображено кілька постатей, найвідоміших представників іспанського двору, зображених, на думку деяких коментаторів, у певний момент, немов на моментальному знімці. Одні дивляться з полотна на глядача, інші взаємодіють між собою. П'ятирічна інфанта Маргарита Тереза оточена своєю свитою з фрейлін, супроводжуючих охоронців, двох карликів та собаки. Трохи за ним Веласкес зображує себе працюючим над великим полотном. Веласкес дивиться вдалечінь межі живописного простору туди, де стояв би глядач картини. На задньому плані знаходиться дзеркало, де відображаються верхні частини тіл короля і королеви. Здається, що вони знаходяться поза простором картини в положенні, аналогічному положенню глядача, хоча деякі вчені припускають, що їхнє зображення є відображенням картини, над якою працює Веласкес. Фрейліни давно визнано однією з найважливіших картин в історії західного мистецтва. Художник епохи бароко Лука Джордано писав, що вони є теологією живопису, а в 1827 році президент Королівської академії мистецтв сер Томас Лоуренс у листі своєму наступнику Девіду Вілкі назвав цю роботу істинною філософією мистецтва. Зовсім недавно її назвали найвищим досягненням Веласкеса, найвищою мірою самосвідомою, розважливою демонстрацією того, чого може досягти живопис, і, можливо, найретельнішим коментарем, будь-коли зробленим з приводу можливостей станкового живопису. Ви можете в дзеркалі побачити відображення короля і королеви, про яке говорилось в описі, який я вам озвучувала. А ще однією відомою роботою, що демонструється в Прадо, є картина відомого художника Ієроніма Босха, це «Сад земних насолод». Це найвідоміший його триптих, який отримав свою назву за темою центральної частини, присвяченою гріху хтивості. Оригінальна назва цієї роботи Босха достеменно невідома. Садом земних насолод триптих назвали дослідники. В цілому, жодне з наявних на сьогоднішній день тлумачень картини не визнано єдиновірним. Більшість теорій про значення картини розвинені в ХХ столітті. Саме цю картину Босха, особливо фрагмент центральної частини, зазвичай наводять як ілюстрації, саме тут унікальна творча уява художника виявилась повною мірою. Чарівність триптиху полягає в тому, як художник висловлює головну ідею через безліч деталей. На лівій стулці триптиха, ось тут, зображений Бог, який представляє Єву в приголомшливому Адаму в безтурботному та мирному раю. В центральній частині ряд сцен, які трактують по-різному, але зображає воно істинний сад насолод, де з райським спокоєм рухаються загадкові фігури. У правій стулці відображені найстрашніші та найтривожніші образи всіх творів Босха, складні машини для тортур та чудовиська, породжені його фантазією. Картина переповнена прозорими фігурами, фантастичними спорудами, чудовиськами, галюцинаціями у плоті, пекельними карикатурами реальності, на яку він дивиться допитливим і надзвичайно гострим поглядом. Деякі вчені хотіли бачити в триптиху зображення життя людини крізь призму її марноти та образи земної любові, інші – торжество хтивості. Однак простодушність та деяка відстороненість, з якими трактують окремі фігури, а також прихильне ставлення до цього твору з боку церковної влади, змушують сумніватись, що змістом його могло бути прославлення тілесних насолод. Ще відомою картиною є автопортрет Альбрехта Дюрера. Це був німецький художник, і ця картина була написана 1498 року. Є одним із найменш відомих портретів Дюрера, написаних олією. На цьому автопортреті, ось тут, якщо можете бачити, стоїть підпис: «Я написав це з себе, мені було 26 років. Альбрехт Дюрер». Він був одним із найбільш відомих представників доби Відродження в Німеччині. Він був сином ювеліра, що переїхав до Нюрнберга з Угорщини в середині 15 століття, а 1498 рік був важливим у житті художника. Цього року він досяг значного успіху вже у першій своїй великій роботі – серії з 15 гравюр «Апокаліпсис». Також 1498 року він повернувся з мандрівки Італією. В стилі цього полотна помітний вплив венеційської і ломбардійської школи, зокрема Джованні Белліні. Полотно придбав Карл І, а пізніше король Іспанії Філіп IV. Дюрер на цьому автопортреті зобразив себе дуже спокійним і впевненим. На полотні він стоїть трохи розвернутий вбік, спираючись рукою на виступ. Фігура художника займає все полотно, майже торкається головним убором верхнього краю картини. Його обличчя і шия освітлені світлом, що падає до кімнати, а довге хвилясте волосся зображене дуже ретельно. У порівнянні з більш раннім автопортретом, тут у художника справжня борода, яка була незвичним атрибутом для молодих чоловіків того часу.
Далі також існує такий музей, як Британський музей. Він є провідним музеєм Великої Британії в Лондоні на вулиці Великого Рассела і одним із найбільших музеїв у світі. Він спеціалізується в основному не на образотворчому мистецтві, а більше на археологічних історичних пам'ятках. Відомими експонатами, що демонструються у Британському музеї, є мармури Парфенону. Це узагальнююча назва кількох колекцій класичних мармурових скульптур південного та північного фасадів, метоп, фризу, фрагментів архітектурних деталей Парфенона та інших споруд Афінського Акрополя. Існує і інша узагальнююча назва – мармури Елгіна, це колекція класичних грецьких, а також афінських та інших міст і островів, старожитностей, вивезена до Лондона в період з 1801 по 1811 роки британським послом в Османській імперії Томасом Брюсом, лордом Елгіном та його агентами. Сам лорд Елгін більшу частину цього періоду перебував поза межами Греції. Також в Британському музеї зберігаються різні види єгипетських мумій. Тут на зображенні я не впевнена, що це саме та мумія, яка зберігається в Британському музеї, але це просто вам для демонстрації того, як виглядають мумії. Тут мумія також ще має зображення фаюмського портрету. Це зображення мерців на їх трунах. Це було розповсюджено також у стародавньому Єгипті. А мумія, як ви знаєте, це тіло людини чи тварини, чиї м'які тварини захищені від розкладу внаслідок дії хімічних речовин, холоду, низької вологості чи нестачі повітря. Мумії можуть утворюватись як природно, так і створюватись людиною цілеспрямовано. Муміфікація померлих людей була поширеною практикою в стародавніх народів, зокрема у стародавньому Єгипті. Також у Британському музеї демонструється такий рельєф під назвою Шеду. Це у шумеро-аккадській міфології зазвичай добрі духи-захисники і покровителі кожної живої істоти. Духи-захисники були слугами богів і відповідали за добробут і безпеку довірених їм людей, сімей, міст чи країн. Спочатку вони зображувались в антропоморфній формі, тобто в формі тварин, але в новоасирійський період стали активно зображуватись у монументальному мистецтві у вигляді гібридних істот з тілом бика або лева, з орлиними крилами та людською головою. Згідно з новоасирійськими джерелами, ці істоти були чоловічої та жіночої статі і називались відповідно Шеду та Ламасу. Ламасу були жіночої статі та втілювали життєву силу людини, її креативність, психічне і фізичне здоров'я. Шеду були духами-захисниками чоловічої статі, які відповідали за безпеку своїх підлеглих, але подекуди могли бути і злими духами. Тут також я не впевнена, що саме цей шеду демонструється в Британському музеї, але вони, в принципі, по своєму зображенню доволі схожі всі, тому великої різниці ви не побачите. І можете бачити, наскільки воно велике. На цьому в мене з презентацією все. Можливо, у вас є якісь запитання?
Нібито немає.
Хтось може сказати, поділитись чим, що ви запам'ятали з сьогоднішньої презентації?
Картину з